Надіслав оголені фото себе. Красунчик. Але я його вже не сприймаю всерйоз. Чому так? Навіщо він так все зіпсував? Іноземні чоловіки час від часу так роблять, коли знайомляться з дівчатами в додатках. І якщо в них немає досвіду спілкування з українками, то вони можуть таке витворити. Але це зовсім не означає, що чоловік несерйозний. Він просто не знає, як будувати стосунки з вами, серйозною українкою. І найкраще, що тут можна зробити, пошуткувати, перевести це в інший ключ і дивитися на його реакцію. Пояснити йому, що слухай, хлопець, ти, ну, не треба так робити. Але поговорити і дізнатися, а чому це він надсилає такі фотографії. А насправді до метчмейкера такі чоловіки не звертаються. Вони більш скромні і більш виважені, серйозні, забезпечені та орієнтовані на сім'ю, а не надсилання усіляких там оголених фотографій дівчатам. Ви бажаєте знайомитися з такими чоловіками? possible крапка ua. Звертайтеся.